Кожен день ми зустрічаємося з магнітними та електричними явищами. В домі у нас працює безліч електричних приладів, а на холодильнику у кожного з нас висить як мінімум один магнитик. А чи пов'язані між собою ці явища? От сьогодні про це нам потрібно буде дізнатися. Ще вчені давньої Греції висловлювали припущення, що магнітні і електричні явища якимось чином пов'язані між собою. Проте встановити цей зв'язок вдалося лише на початку 19 століття. 15 лютого 1820 року данський фізик Ерстед демонстрував студентам дослід із нагріванням провідника електричним струмом. На демонстраційному столі випадково знаходився морський компас, поверх скляної кришки якого проходив один з дротів. Раптом хтось із студентів, що були присутні на лекції, випадково зауважив, що коли Ерстед замкнув ланцюг, магнітна стрілка компаса відхилилася у бік. Ось так випадково було з'ясовано, що електричний струм здійснює певну магнітну дію. Дякуємо студенту за це. В ході досліду вчений помітив, що під час проходження струму магнітна стрілка, розташована поблизу провідника, відхиляється від напрямку північ-південь, встановлюючись перпендикулярно до провідника. Як тільки струм припинявся, стрілка знову поверталася в початкове положення. До речі, а ви вже поставили вподобайку цьому відео? Ні? Тоді швидше тисни. Після проведення більш детальних дослідів у лабораторії Ерстед дійшов до ряду висновків. О, які, які? Давайте дізнаємося. Все зараз з'ясуємо. Перше. Поки ланцюг розімкнутий і у провіднику немає струму, стрілка не реагує на присутність дроту. При замиканні ланцюга стрілка повертається так, що прагне розвернутися перпендикулярно до осі проводу.
Друге. При зміні напрямку струму у провіднику стрілка знову прагне розвернутися перпендикулярно до провідника, але при цьому її полюси змінюються місцями.
Третє. При збільшенні значення сили струму в провіднику спостерігається зростання кута відхилення стрілки.
Четверте. Метали, які ніколи не виявляли магнітних властивостей, набувають їх, коли через них протікає електричний струм. Досліди були проведені з дротами з платини, золота, срібла, латуні, свинцю. Висновки, до яких прийшов під час дослідів Ерстед, наштовхнули його на те, що магнітне поле існує навколо будь-якого провідника зі струмом. Тобто електричне і магнітне поле невіддільні одне від одного. У мене до вас питання. Хтось подумає, що воно безглузде, але спробуйте поміркувати над ним.
Який зв'язок між відкриттям виникнення магнітного поля навколо провідника зі струмом та написанням твору «Дюймовочка»?
До речі, магнітне поле, яке виникає навколо провідника зі струмом, має вихрьовий характер. Цікавим є те, що, знаючи напрямок струму, можна встановити, як саме буде повертатися магнітна стрілка. Але про це ми поговоримо в наступному відео.